Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Свята наближаються і прикрашаються все більше і більше наші улюблені магазини, садові центри, збільшується асортимент і збільшується кількість ідей для прикрас. Але головне, щоб була радість і свято в душі. Ну, радує одне, те, що ось нові композиції із гіпеаструмами, які дають шанси на виживання рослинам, можна їх спасти і якось подовжити їх життя. Це найкращий варіант з усіх тих, мабуть, що я бачила. Святкові прикраси у вигляді букетів, вінків, різдвяних, якихось композицій квіткових. Все це збільшується в асортименті і
І дає новий стимул для дій, адже не обов'язково купувати ялинку, щоб створити собі настрій. Можна використати і ось такі букети чи якісь композиції. А ось подумаємо вже про прихід весни. Часто я знаю тих, хто любить навколішки проривати грядочки, особливо там, де маленькі квіточки чи рослинки. І деякі з цих пристосувань можна використати собі під коліна пересовувати. Наші чоловіки та й самі ми можемо це зробити, бо ідея є. Але це підставки під горщики, які можна використовувати як при показі у відео, і для пересування з місця на місце. Вже прихід весни відчувається і тим, що збільшується асортимент насіння. Мені цікаво завжди спостерігати, які ж рослини користуються тут попитом, але я не знайшла ще собі ті рослинки, які б мала де посадити в таких об'ємах. Особливо здивувала ось ця кульбаба. Нам би такі
Проблеми, адже вирости кульбабу для нас аж ніяк не проблема. Я думаю, що вам сподобалася моя розповідь. Кому буде цікаво, зупинити, роздивитися, які тут є насіння яке. Я не можу все перевірити, бо в мене, ви знаєте, тільки балкон. Сорт томатів я вибрала не дуже гарний в цьому році. Хотілося б щось цікавішого. Я дякую всім за увагу, за те, що ви зі мною, підтримуйте. Я бажаю скорішої перемоги, поверненню всіх захисників додому живими. Бережи їх Бог, охороняй, адже вони воюють за нашу свободу. До зустрічі!